Що ти знайшла?
Та кокосову олію. Все время ж, помниш, шукали, ходили. Ну, ми шукали, должно масло було. А може...
Ну, ма- олія, а масло по-руськи. А олі, олей.
Ні, масло може бути як сливочне кокосове. Не знаю, беремо, коротше, баночку саму маленьку, попробуємо і поймемо, що це.
Да. Я знаю машину. Е, У нас масло ми називаємо, а взагалі-то воно олія, олей, олія.
Да?
Да, так що може бути.
Хорошо, де ми йдемо, покажи мені.
Бо ми йдемо по говядину. На силу ми приїхали, ой, в Шимонік, ідемо по говядину.
Починай.
Ну а що, треба тебе зловити у кадрі.
Продавців тільки не лови.
Та продавців не буду.
Лиса лопатка.
двадцять дев'ять, двадцять шість, да, щось?
Говяжий фарш воно є. Може, фарш чи говяжий?
І рульки, все є. Що ти тут вибрала? Це м'якиші, да?
М'якиші, да. Та ще й великі такі куски.
Ти хочеш м'якиша чи з тим, з косточкою? Як?
Так а я що хочу варити?
Ну ти щось, щось хочеш, воно з косточкою вже завжди добріше, я знаю. Як ребрышки оце.
Так тут один вонючий говяжий жир.
Ну це, це ж свиняче. Чи ні?
Да, ось він зелений.
Ага. Щось позеленіло, воно цвіт теряє.
Ні, це говядина.
Да? Ну, ну там на вітрині вони ж не викладуть із зеленью.
Так жир один за. Я не хочу таке говядину.
Да? Ну давай, а на вітрині.
М?
На вітрині я маю в виду.
Нема в мене.
Як є?
На, на холодець нам оце мало чи хватить?
Фати. Я... А, оце, оце мало.
Угу.
А що можна ще взяти?
Там жеберко є свиняче ще.
Є жеберко.
Чи говяжа якесь ще.
Може, давай говяже возьмемо.
Так дорого буде все.
Дорого буде. Ну, ну не знаю, що ми возьмемо.
Свининку говя... реберко.
Давай вісімнадцять є реберко, є, то може, а, то обрезки які. О,
Такі обрізати, дай у свою гамі купимо ребер.
давай, якщо буде. А не качку. Он качки які. Ніяк не знайдемо тих батончиків. Корона. А ось ще якісь є батончики. Е, ви поняли, які. Ми колись брали їх. Вони такі добрі, вони невеликі, на один заход. І небагато виходить. Одні протеїнові. У нас ще й гамітики. Є такі маленькі. І вони між шоколадками, наверное, чи ні? Де ж вони? Да, між шоколадками. Та немає, я дивлюся, батончики знайшов, а от іменно. Може, на цій стороні.
Я ось оцих набрала, якщо нема.
О, ну ложи корзинку.
Ой, блін. Оцей звіт дуже добрий.
Звіт. Ось що, а це батер, ватер, Андрій, деліція є.
Угу. О, а ти кажеш, ну тоді цих не надо, я не знаю.
Ну ми візьмемо, Богдан буде їсти. Давай ще спишемо, що онук буде їсти. У нас він любить шоколадки різні. А ти оці пробувала красненькі? Ой, чоко є, і шеко. А оці не пробувала?
Ні, не хочу. Не.
Не хочеш.
Все, набрали, хватить. Це і так тут зараз буде грошей. Вагони маленька тележка. Я сахар збиваю.
Так а я трошки треба мені підняти би.
Ой.
І не знаю, чим оце підняти.
Нічого собі не вибрав.
Нічого, ну я нічого пізніше виберу.
А я тебе з тобою поділюся.
Ай, хорошо.
Хватить. Я сейчас, подождіть, вийду.
Всім привіт! Як я і обіцяв, півтора дня моїх, пів суботи, даже менше, четвертинка суботи і завтра цілий день моїх. Що ми для цього зробимо? Що мені сьогодні подарили на роботі? Ай-яй-яй, якби ви тільки знали. Отака штука. Дивіться. О! Зараз будемо варити холодець. Дуже у ній хорошо варить холодець. Для цього ми купили, як вона називається? Голонка.
Голодно. Ну, я не...
Галяшка, у нас галяшка.
Цурелька.
Цуре... О! Така цурелька. Зараз ми її чуть-чуть розріжемо. Кістку рубати не будемо, бо немає у нас сокири, топора. О, а так і, щоб вона проварилася. Хорошо. О. Отак. Мені дуже хочеться таку цурельку зварити. Ну, як ото варять з юшкою. Приправ тоді, а вона так звариться, потім в духовці піджариться. Я так проходжу отам біля ресторанів, біля тих. А щас захотів з'їсти її. Ну ладно. Що, її вирізати, да? Чи як?
Та зачем?
Вирізати її віддільно, щоб, ну, зварилася ця цурелька. Чи як? Да?
А як зробиш? Ріж на кусочки чи ціляком?
Отак. О, точно, на кусочки, а цурелька останеться. Я вже одвик холодці варить. О! Отак. Саме головне в холодці, щоб була кістка. Якби ще оті ножки були, Є парнокопитні, є непарнокопитні, да? Е, із свинячі ножки, вони дуже захолоняють хорошо.
Я думаю, з цурельки захолонуть теж.
Ні, захолонуть, вона дуже хорошо на холодець. О, рубать нічим так, що вона звариться і так. Так, для цього ми ще взяли <clears throat> ребро.
Жеберк.
<clears throat> Жеберко, да. Я його так поріжу, щоб невеликим куском тоді гаряче не розділувати. Воно і звариться лучненько.
Ну, розпадеться хорошо.
Я можу ще зекономити. Оце на жарку піде. А це на холодець.
Тільки не дрібни його, бо та кістка велика, поки звариться, то це такі куски, як на холодець, усі хай будуть.
Да?
Зачем їх дрібні?
Ну, нехай буде. Я просто, щоб м'яса багато не було. Може, це на свіжачок піде.
До говядини, у нас же ж на свіжачок говядина є.
А то не холодець?
Говядина ні, м'я- м'якиш, зачем нам м'якиш такий?
Да? О.
У холодець ні, у холодець крила індюшині.
Я щось я ну.
<laughs>
О, то що?
Так що кидай р- реберце, м'яско туди кидай.
Ну, м'яско таке піде. Чи його роз...
Кидай, кидай.
Отаку, да?
У холодчик.
Угу.
Холодчик теж не дурний, коли м'яска в тарілки багато.
Да, це точно.
Оце напополам розрубав, ріж і хвати його.
Ні, ну воно по ребрах, ну, зайка, ну. Диви.
Хвати. Поки та цурелька звариться, воно звариться і відстане.
Отак, да?
Звісно. Надо чаще тебе.
Надо ча чаще. Надо чаще, щоб, ой, щоб була субота і неділя. Так, тепер у нас тут є крило індюшаче. Старий, наверное.
Ми собиралися розпаковку, ну, не вийшло.
Ну, оце і розпаковка вся.
Ні, ну ми б показали ціну, а так.
Ну, ціна, як обично, як завжди.
Щось ми індика мало беремо. От нема в нас суботи, да?
Мало, а дивіться, які крила в індиків. Це не ті, що по посадки пасуться. Це, наверное.
Хотіла взяти шию індюшину, ну не, зна... не змогла назвати, як. Не знала, як її назвати.
А що як хвости ото говяжі, знаєте? Ну, хто займався говядиною, той знає. Трошки пірячко оберу. О.
Щось не. О! Тепер ми його промиємо, замочимо і поставимо, да?
Потім ми в каструлі проварюємо трошки. Увесь шум, навар, ото все зливаємо, промиваємо м'ясо і ставимо варити. Отак ми варимо.
Да.
Перву воду ми зливаємо.
Як шум підніметься, я його зливаю і промиваю. Зараз промиваю, а потім ще раз.
А тоді вже чистенько складемо у горщик отой. І за ніч воно буде нам паритися, скільки ми схочемо. А завтра утром розіллємо.
Да.
Колись наша сусідка варила холодець літнім временем. Помниш, Оля Сиротіна?
Ну, ну, я не помню, що вона.
І каже, зварила пізно вечором, оставила, думаю, встану утром розіллю. Прийшла утром, а він кипить.
О-хо-хо.
Заграв.
А, загра.
Не, не кипить вариться, а заграв, булькає. Все, викинула, каже. У жару оставила остивати. Уже пізно зварилося. Та думаю, утречком встану та й зроблю. А воно не, не тоді.
Ну да, ну літо є літо. Що, пірячко викинути. Зараз це помию.
Ми сьогодні що, говядину не будемо готувати?
Я її давай поріжу.
Поріж.
І замаринувати може. Чи не треба?
Помить її трохи щось. Мені так говядина. Я її так не, не вмію їсти. <laughs> Вона мені така кров'яна кажеться, красна.
Ой, ні, от то в неї цвіт такий.
Та я знаю, ну їли раніше, ну а зараз щось в останнє время я не знаю.
От, а чого вона така дорога? Того, що вона така полезна. Що майський мед дорогий, дорожчий за все? То, що він полезний. Все те, що полезне, воно дороге. На куски тоді будемо е, вимучувати, да?
Так, кусочками вже. Ти ж покажи, який кусочок гарний.
О!
Скільки він є на ньому?
Щас я.
Ценник на ньому є?
Є ценник. Ми оце другий раз, да? Беремо говядину у Польщі беремо.
Говядину за все.
Раз взяли.
Це ж мені порекомендували, щоб волоси не випадали.
Вообще воно полезне дуже. Короче, сорок вісім шістдесят дев'ять злотих. Кіло сто тридцять п'ять. Кіло сто тридцять п'ять. По сорок два п'ятдесят за кілограм. Запоминайте. Кого пам'ять хороша. Ну, кусочок хороший. Такий приличний. Там не надо не обрізати нічого. Все тут все добре. Зараз його ріжу і промиваю.
Це що, вирізка чи що воно?
Щас.
Не знаю, щось написано, ну. А що?
Не по-нашому, <laughs> не вміють по-нашому писати.
Ну, <laughs> не знаю, що. М'ясо. Е, говядина. Так, що лучше взяти? А ну, яку каструльку? М? Оту, наверное, да?
Там вон є миска. Біла.
Миска. О, точно.
Ну ж довго, це ж говядина.
Ще кажуть, якщо у поперек різати і вздовж, є велика різниця. Ну я не розумію. Будемо так різати.
А що тонкі? Ти яких будеш?
М?
Щось якісь тоненькі ти.
Ну, щоб воно зготовилося. Можна бути тоненькі, ну отакі. Ну, щоб воно прожарилося.
Діти улітають, а ми будемо говядину наминати.
М-м.
Як діти були вдома, не купляли.
Не купляли говядину, ну це дуже дорого. Ще тупляться ножі, я чув. От говядини. Ну, от говяжого м'яса. Все йде м'яке, а от говядина
Тупе ножі.
тупе ножі, да.
Оце да.
Я колись м'ясом, ну як займався? Не займався, я торгував. Возили в Запорожжя. Ех, різали свиней і говядину. Це було дев'яносто шостий, дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий. дев'яносто шостий, кінець дев'яносто п'ятого, начало дев'яносто шостого году. Так що.
Попали колись, помниш, як ми попали?
Та попали. Замело снігом, а ми, ми приїхали ночі і ночі замело.
Цілу ніч їхали.
Да.
Нас мело-мело, ми вже її пхали, того москвича пхали.
Москвич був чотириста дванадцятий, а колеса клеїли це на ходу. Моментом клеїмо, і оце камор штук п'ять у машині, м'ясо.
До Запорожжя сто вісімдесят кілометрів, ми цілу ніч їхали.
Да.
І попали так, що люди не поїхали, бо замело, а ми якраз у, у, у метіння протолкалися туди. І коли
Ну ми якраз були в дорозі, а люди побоялися виїжджати, а ми ж вже нарізали свиней там, чи говядина була, говядина.
побоялися виїжджати. Говядину, ми корову одну продали, так заробили гроші, як за три корови.
Тоді ж мільйони були.
Ну, як за три корови, Вова. Така ціна була, ми прямо нам стидно було продавати по такій ціні.
Ми втрьох стояли, ми і ще два якихось парня там.
Три, да, три. На бабурки в Запорожжі.
Да.
А люди йдуть і йдуть, просять м'ясо. І ми що?
Ох, і продали дорого. А тоді приїхали додому і з гарячки хотіли купити і ще раз поїхати, хотіли заробити.
А сніг розтав, і всі поприїжджали.
Угу. А купити говядини не змогли, не було ніде. І купили в сусідки в нашої через дорогу Яценчихи.
Да?
<laughs> Да, свиню.
Я щось пам'ятаю купляли, ну тільки це то.
А купили дорого, бо ділові ми ж заробили, молоді це ж.
Ну да, у нас гроші повні кармани, мільйони ото були.
Молоді ж ми такі азартні були, да.
Гарячі, ух.
І ми купили дорого-дорого свиню в сусідки і бігом з свиньою поїхали.
А навозу було, ну,
А навозу було стільки, що ми вдома зарізали потім свиню та віддали сусідки гроші. <laughs> Бо ми щось навіть кінці з кінцями не звели.
ну, воно ж бачите як.
Ой, да.
Дуже хорошо, <laughs> тоже не хорошо.
І оце, якщо жизнь багато прожили, оце вже ми е, у своїй житті, що б не робив, обов'язково якийсь примір. М'ясо ріжеш, є примір, да?
Да, а як ми сердились на е, таких людей, як ми були молоді, а вони в нашому возрасті. І нам щось підказували. Це ми з себе виходили. Що ви нам ото лізете і розказуєте?
Що ми самі не розуміємо.
Да. А зараз розказуємо воно тій хаті. Гей, привіт, Богданчик. Не Богданчику.
А взрослым.
А там взрослі у нас ще є. Вони сердяться на нас.
А?
О, тихо.
Та що це тихо? Я ж бачу, що ти щось шукаєш.
Снимает.
А?
Ну, снимает, да, телефон снимает мене. Це ж хорошо?
Да, но я не время объяснять, когда снимают видео.
Ну. Понятно. Ух ты, умный мальчик у нас. Не время объяснять, когда снимает видео.
Відео.
Я бы не додумався до такого. Ну ладно. Да, люблю говядину, люблю баранину. У мене там робота і овець пасуть. І я знаю, що там же ж є все равно, як би там не було, ну оці ж дорези там, ну, все равно, да, буває. Надо буде спитати
Ой, Вова.
баранинки. Що? Ну яйця купляю, молоко домашнє купляю, ну баранинки ху.
Ну розкажи, які ти яйця купляєш.
А, а в магазині немає баранини, да?
Таких яєць ніде немає, як ти знайшов у Польщі.
Ні, все, я ті вже не купляю.
Ну ти розкажи хоч, які ти купляв.
Ну які? Ну, ну яйця домашні. Ну, а вже не було, там тітка каже, там заказані туди-сюди. Я кажу, та дайте хоч тут. Ну, вона мені принесла вже такі,
Не шепчи тільки.
такі, ну такі, як полуяйце, воно і на дома.
Знаєте, одібрала оті маленькі, які крупні люди купляють, а мале таке, що й молода курочка знесе чи що. І вона їх, видно, оставила для себе дома, ну, зовсім маленькі, ну такі, чуть більше перепелиного.
Наверно, молода, наверно. А я ж випрашую, ну дайте хоч десяток.
Да, вона пішла йому і за по п'ятнадцять злотих принесла отих маленьких таких, що їх і не видно.
Ну просить чоловік, ну да, дам, якщо.
Ой, так я йому два рази приніс такі. Другий раз вона вже йому спеціально назабирала. Раз він приїде, так я кажу, все, хватить такі куплять.
А я бачу, замітила. Работаю, вони, дядько підійшов, поздоровкався, щось сказав, а е, вони поняли теж, наверно.
Ага. Ну да, ну що ж це за яйця?
Да.
Перепелині.
Ну, нічого.
Нічого, нічого.
Це ж я просив.
Да, ми ж я ж не возмущаю.
Це вона, вона не мені не спеціальна. Я кажу, та дайте, та дайте. Які є вже.
Таке ощущение, що голод на яйця.
Ні, ну я, я люблю пить сирі яйця. Я перепелині купляю, п'ю. Ну, привик я з детства. Я помню, ой, у школу ще ходив. А оце ж окорок, колись розказував за копчене м'ясо, це ж окорок називається. І зимою що вечерять? Та що, яйце та окорок. У чулані. У чулані висить на бантині. Такий ножик. Царство небесне всім. Не ножиком тільки. Підуть, одріжуть там бабушка чи мамка. А воно йде такий.
Кусок м'яса, а трошки два пальці сала чи в палець.
Ні. Отако м'ясо і отако сало. Раніше ж е, свині були і сальні.
Ну, Вова, не показуй стільки, ну на ногі не було стільки сала, як на спині. Це ж нога, на ногі тоненьке сало.
Да?
<laughs>
Ну, мені, то, то, наверно, мені сало не попадалося. У мене брат старший.
Він в- хитрий.
Він, наверно, мені е, сальце оставляв, а сам м'ясо під'їдав.
Бачиш, тобі не тільки яйця підсовували.
Мені м'ясо підсунув. Ну, я шуткую. Буває. О, все. Так, що тепер? Замочить.
Да.
Замочую. Вимию зараз руки, а потім все остальне замочу. Побіжу, вигляну в вікно, що за погода там.
Всім привіт! Ну, от такий холодець у мене получився. Варив я його цілу ніч. Ну як цілу ніч? Поставили, наверное, часов у дев'ять, поки він закипів, поки туди-сюди. У мікроволновці чи в цій, як її, мультиварки в цій. Е, Вже, наверное, дванадцять було. Руки трясуться чого, наверное, щось переживаю. І що? Я його виключив, а потім наші їхали в чотири часа, проснулися, я встав і включив його ще на, наверное, на пару часиків. Ну і вийшло десь в общей сложності часа три-три з половиною. Отак я вам поближче. В оцих двох контейнерах последніх там перчику я кинув. Оце не викидайте з-під мороженого, так хорошо в ньому буде хранитися все. Отак. Ми в контейнерах розливаємо, тому що зараз він прохолоне, надінемо на них кришечки і в холодильник, во-первых. Не він не дасть запах на весь холодильник, не він не втяне з холодильника, там щось може бути відкрите, там, ну, буває, це ж таке, як у кожного. Ну, оце такі у нас діла. Сьогодні неділя. Я не знаю, що там будемо гуляти чи ні, бо в чотири часа такий дощ ішов. А зараз отака погода. З утра було сонце. Вон там теж сонце. Зараз, минутку. Отак, да, руки трясуться. Зараз сонечко, тоді був вітер такий, думав, вікна пови... вибиває, <laughs> повидуває. Ну, зараз є вітерок, ну невеликий. Що я вам скажу, вертольот, цей спасательний наш місний, уже, наверное, кругів десять нарізав, і все в нього круг сужається і сужається. Ну, може, медвідь з лісу втік сюди. Е, може, хтось побачив та позвонив, і тепер вони його вичисляють, бо він кружляє і кружляє. З гор сюди, отсюда, туди в сторону гор. Прочесує кожний метр. От ви чуєте, обратно він десь гуде. Вам не чуть, а мені чуть. Ладно. Оттуда дощик заходить, а оттуда сонечко виходить. Підемо погуляємо, покажемо людей, в чому воно одіті. Бачите, в чому? Хто в чому, да? Хто в чому хоче. Одні у куртках, другі без нічого, у футболочках. Ну нічого. Воно ж сонечко піднімається і тепліє. Отут погода така, мінлива, хмарність з проясненнями. Так, ну що, всім пока, пока-пока, пока на пока. Всім хорошого дня, хорошого настроєння.
Якщо що, пишіть, питайте, я всім отвічу сьогодні. Чи сьогодні, чи сьогодні. Не знаю, як правильно, а ну. Потому що завтра вже понеділок і моя неділя закончилась в ефірі, у прямому. Все, пока-пока.